Історія української соціології. Перш ніж говорити про історію соціології в Україні, варто визначитись із позиціями щодо національності науки. Наука не має національності, вона є загальнолюдською справою і загальнолюдським надбанням в ім'я загальнолюдського блага. Ми говоримо саме про розвиток української соціології як про внесок українських вчених у світову соціальну науку. Звісно, наукові розвідки вчених так чи інакше, але відображають специфіку конкретного суспільства. Але наука все ж справа спільна. На таких позиціях ми стоїмо, ви можете, звісно, мати іншу думку. Розвиток соціології, в тому числі в Україні, відбувається поетапно. В кожній країні ці етапи відображають специфіку історичного розвитку країни. Щодо України, то тут традиційно немає цілковитої згоди щодо етапів розвитку соціології України. В Україні ми можемо запропонувати таку періодизацію. Перше, дорадянський період з другої половини дев'ятнадцятого століття до виникнення ес ер ес ер. Цей період охоплює зародження соціології в Україні та її розвиток в період Української революції. Другий – радянський період і третій період незалежної України. Дорадянський період. Зародження академічної соціології в Україні традиційно пов'язують з іменем Михайла Драгоманова, українського вченого, публіциста, засновника українського соціалізму. Драгоманова цікавило широке коло питань щодо соціально-політичного розвитку. Зосередимось на деяких. Перше – це проблема соціологічного методу. Для Драгоманова, як і для інших представників ранньої соціології, притаманна орієнтація на природничі науки, які володіють необхідними методами для здобуття об'єктивних та точних знань. І соціологія як наука про діяльність людини у суспільстві, і історія як наука про завершену діяльність теж повинні давати відповідні точні та об'єктивні знання. Драгоманов акцентує увагу на тому, що наука повинна опиратися на раціональний метод, який дозволяє об'єктивно досліджувати факти соціального життя. Він наполягає саме на фактологічності пізнання. Як ми сказали, Драгоманов розглядає багато соціальних явищ, одним з яких є прогрес. Тому він надає великого значення історичному розвитку суспільства. Це виявило себе і у його історичному оптимізмі.
Тобто у переконаності в тому, що суспільний розвиток є прогресивним. Але ідея прогресу у Драгоманова дає можливість пізнавати історію не лише як сукупність завершених фактів, а як таку, що має власні закони, які і треба пізнати. Зауважимо, що прогрес як загальна логіка історичного розвитку не розглядається Драгомановим спрощено. Драгоманов розуміє суперечливість та нелінійність прогресу. Він у своїй магістерській дисертації писав: «Ідея про прогрес не тільки розбила ідеалізацію минулого і дала можливість спокійніше ставитися до дійсності, але й примусила дослідників історії розвитку народу і людства ввійти у внутрішні причини історичних явищ і змін – культурних, економічних, соціальних, політичних, і ослабила таким чином поняття про випадковість історії, про випадковість в історії чи приписування особам більшого значення, ніж вони мали насправді. Тільки з визнанням ідеї прогресу, визнання певної правильності та законовідповідності в історичних явищах знайшло собі тверду основу. Але прогрес в розумінні Драгоманова можливий не тільки за умов усвідомлення назрілих суспільних потреб та проблем, які стають об'єктом практичної діяльності людей. Прогрес таким чином – це реальна діяльність реальних людей, яка спрямована на реформування, вдосконалення суспільного ладу. Драгоманов розумів, що прогрес не здійснюється без практичної діяльності людей, їх усвідомлення проблем, вираження інтересів і потреб соціальних груп. Будучи одним із центральних понять соціології, Драгоманова прогрес логічно пов'язаний з розумінням ним соціальної еволюції, яка представляє собою в цілому прогресивний, але поступовий планомірний процес соціальних змін. Відомим і важливим внеском Драгоманова в соціологію є і його політичні розвідки. Важлива для сучасної України є ідея децентралізації, яка була ґрунтовно осмислена Драгомановим. Він виступав з позицій переконаного федераліста, тобто орієнтувався на державний устрій, в якому громади, області та краї мають можливість для повноцінного самоуправління і вільного культурного розвитку. Загалом Драгоманов є однією з найважливіших фігур ранньої української соціології. Для багатьох досить несподівано, що до українських соціологів, крім Драгоманова, відносять і таких людей, про яких так би мовити, навіть і не подумали. Зокрема, Івану Франк... Йдеться про Івана Франка, який відомий здебільшого як поет та письменник. Але Іван Франко також і людина енциклопедичних знань, яка внесла значимий вклад у вітчизняну науку, в тому числі і соціологію, філософію та політичну думку. Разом із Драгомановим і Лесею Українкою Франко є ключовою фігурою українського соціалізму. Відповідно, вчений виступав з гуманістичних соціалістичних позицій щодо суспільного розвитку. Це означає, що Франко був принциповим противником суспільства, де практикується експлуатація та соціальна несправедливість. Для Франка соціалізм виступає як найбільш досконалий соціальний устрій, при якому, крім дотримання загальнолюдських прав і свобод, дотримуються також і національні. Франко писав, є відома його цитата, «Соціалізм – велике культурне надбання новіших часів». Так писав Франко. Його погляди на соціалізм, звісно, у чомусь перетинаються із уявленнями Маркса, але з останнім Франко полемізує. Природно, що і для марксового, і для франківського соціалізму притаманним є розуміння необхідності подолати соціальну несправедливість, експлуатацію, а також забезпечити свободу особистості і спільноти. Але щодо способів досягнення соціалістичного устрою та інших питань, то між двома мислителями з'являються й значні суперечності. Зокрема, тут для нас важливі погляди Франка щодо соціальної еволюції. Франко не поділяв Марксової думки про те, що саме революція є ключовим способом якісних суспільних перетворень. Для Франка більш прийнятним способом є саме еволюційний процес, який не супроводжується насильством та значними потрясіннями. Одразу варто зауважити, що уявлень, уявлення Франка про еволюцію випереджають ранніх еволюціоністів у соціології. Франко розуміє, що еволюція – це не лінійний процес, вона поєднує у собі і прогресивні, і регресивні тенденції. Він пише: еволюція – розвиток, виходячи з первісної дикості чоловіка, містить в собі поступ як головний і, як головний і виродження дегенерацію, як побічний підрядний складник. Таке розуміння еволюції вимагає за Франком прийняття позиції загальної еволюції. Поміркувавши, скажемо, що це означає необхідність розглядати розвиток людини і суспільства як процес складний та суперечливий, який, будучи загалом прогресивним, поєднує протилежні тенденції прогресивності і дегенераційності.
Франко пише: бачимо за тим, що в понятті еволюції містяться поруч себе і понад собою два супротивні процеси – поступ наперед і поступ назад. Загалом, процес розвитку суспільства і людини є невпинним і постійним. Для сучасної Франку соціології це є важливим для розуміння соціальної динаміки. Точку зору, відповідно до якої соціальні зміни є постійними, Франко протиставляє минулим уявленням про світ як незмінювану реальність, яка стоїть на непорушності традицій, звичаїв, уявлень. Це дійсність, в якій людина безсила. Відкриття ж соціальної динаміки, як нам видається, звільняє людину і морально, і теоретично, і практично. У Івана Франка еволюція як форма соціальної динаміки заснована на невпинному русі, який він називає поступом. Цитуємо: «Хто каже поступ, той каже одним духом дві річі. Одно те, що все на світі зміняється і ніщо не стоїть на місці, а друге, друге не так певне, більше питане, ніж тверджене, чи зміняється на ліпше, чи на гірше». Франко приділяє багато уваги державі та її ролі у суспільстві. Прогресивний поступ бачиться Франку в подоланні класового антагонізму, але не так, як це уявляв Маркс. Франко заперечує необхідність влади одного класу над іншим. У цьому він вбачав небезпеку становлення справжньої диктатури, що може мати жахливі наслідки. Значною мірою це було втілено у сталінському ес ер ес ер. Таким чином, Франко виявився хорошим прогностиком. Це не дивно, адже Франко розумів важливість вивчення законів історії та її логіки. Тому історичний метод є одним з ключових у його соціології. Але зрозуміти історію можна лише спираючись на фактологічний матеріал, який стосується подій історії, не тільки великих, але й таких, які залишаються поза увагою спіль... літописів. Отже, Іван Франко – непересічна особистість в історії української культури. Його внесок у художню культуру України та в її соціальну науку і філософію ще належить перевідкрити і переосмислити. Ще одна непересічна, непересічна постать в історії науки – це Богдан Кістяківський. Кістяківський критикує психологізм у соціології. Необхідністю такої критики є те, що зведення соціального до психологічного, до мінливих психічних станів, настроїв, оцінок перешкоджає вивченню закономірностей соціального життя, адже утруднює або й унеможливлює виявлення цих закономірностей.
Кістяківський не відкидав психологізму, а прагнув більш адекватно його застосовувати. У підсумку його підхід має характер соціально-психологічного. З одного боку, суспільство – це результат психологічної взаємодії людей, але іншою, але з іншою, іншого боку, необхідною умовою виникнення і функціонування суспільства є спільність ідей, бажань, почуттів, переживань, завдяки чому деяка сукупність індивідів перетворюється у спільноту і суспільство. Кістяківський каже, цитуємо, для суспільства полягає, дія суспільства полягає не лише в кількісній і інтенсивній зміні десь уже існуючих однакових почуттів у індивідів, які складають суспільство, але так само в значній мірі в створенні цієї спільності почуттів у індивідів, які первісно не мають нічого спільного, або в створенні суспільних рухів і прагнень у замкнених суспільних колах. Кожний, зокрема, існує передусім просто як індивід, або, вживаючи розмовний вислів, як приватна особа. Він кує, працює, шиє чоботи тощо, і цілком поглинутий приватними заняттями та інтересами. Якщо ж ці приватні особи хочуть брати участь у суспільному житті, то вони повинні в кожному разі однаково відчувати і бажати. Ця однорідність у почуттях і бажаннях з'являється лише завдяки взаємодії між особистостями і, отже, має бути створена якісною зміною індивідуальних психічних станів. Велику увагу Кістяківський приділяє також принципу причинності в соціальних науках. Тому для його соціології важливим є переконання в тому, що наукова соціологія повинна спиратися на принцип причинності. Встановлення причинно-наслідкових зв'язків дозволяє ставити питання про закон, який є безумовно необхідний, тобто незалежний від простору і часу. Соціальні явища, які мають місце у соціальній реальності, згідно Кістяківському, є необхідністю. Тому поряд з категорією необхідністю важливою для Кістяківського є категорія належного. Цитуємо: будь-яке явище можна розглядати з погляду необхідності. Паралельно з цим способом правомірно розглядати соціальні явища з точки зору справедливості. Ця цитата добре ілюструє, що зрозуміти соціальне явище можна тільки розглядаючи його через казуальні, тобто причинно-наслідкові та або телеологічні зв'язки. Так ми можемо дізнатися, чому і для чого існує те чи інше явище.
Для встановлення причинно-наслідкових зв'язків Кістяківському імпонує марксистський методологічний спосіб. Для встановлення причинно-наслідкових зв'язків необхідно ізолювати певні абстрактні сторони предмета, який розглядається, і між ними встановити каузальний зв'язок. Відзначимо, що Кістяківський, на відміну від Драгоманова, Франка чи Грушевського, про якого ми скажемо далі, відмовляється від принципу історизму, який він називає еволюціонізмом. Змінюваність соціальних явищ та їх розвиток як факт не дозволяє говорити про причини цієї змінюваності та розвитку. Кістяківський пише: сама зміна або еволюція – це факт, який належить констатувати або дослідити, а не метод дослідження. Крім цих питань, Богдан Кістяківський досліджував також і проблеми права, ціннісного аспекту соціологічного дослідження, а також співвідношення теоретичної соціології та національної культури. Визначне місце в українській соціології і культурі посідає також Михайло Грушевський, який найбільш відомий як перший в лапках президент України, хоча він не був президентом, а головою Центральної ради У Н Р. Як науковець Грушевський більш відомий в якості історика і менш знаним є Грушевський соціолог, який є автором оригінальної і насамперед актуальної теорії, яку сам він називав генетичною соціологією. Варто одразу зауважити, що сучасні соціологи постійно намагаються адаптувати, зокрема, класичні концепції до реалій сучасного суспільства, що є природнім рухом науки. Але що стосується генетичної соціології Грушевського, то такі спроби практично відсутні. Наукова спадщина Грушевського розглядається як свого роду культурний артефакт, а не як дієва теорія, що здатна забезпечити науковців ефективним аналітичним інструментом. Сам Грушевський як соціальний теоретик сформувався під впливом пануючого тоді позитивізму, зокрема французької соціології Огюста Конта та Еміля Дюркгайма. Але у своїй роботі він намагається подолати обмеженість позитивізму, яка вже на той час розумілась багатьма дослідниками. Тому основою, основною соціологічною працею стали початки громадянства, генетична соціологія. Загалом генетична соціологія Грушевського передусім має декілька цілей. Перше – виконання наукою її просвітницької функції, а саме ознайомлення українського суспільства із досягненнями тогочасної європейської соціальної науки. Це співзвучно із сучасними концепціями, концепціями публічної соціології, згідно з якою соціологія і соціологи повинні брати активну участь у перетворенні суспільства.
Друге, здійснити критичний аналіз основних методологічних проблем дослідження суспільства, а також запропонувати адекватні соціологічні підходи до вивчення української дійсності. Третє. Запропонувати та обґрунтувати цілісну соціологічну концепцію, яка розкривала б основні соціальні механізми становлення суспільства та інтегрувала б у собі теоретичні здобутки соціалізму як наукової концепції та позитивізму. Грушевський, стоячи на позиціях соціологічного об'єктивізму, вказує на необхідність вивчення об'єктивних соціологічних законів, які визначають логіку соціального процесу. Крім цього, він наполягав на універсальному характері цих законів. Грушевський вказував, що необхідно знайти, цитуємо, типові для людського соціального розвою становища, які ілюструють загальні напрями і тенденції людського соціального життя. Загалом теоретична соціологія Грушевського була рефлексивною роботою, у якій він на базі великого соціально-історичного матеріалу намагається віднайти рушійні сили та закономірності соціальних перетворень. Це було надзвичайно співзвучно часу, і Грушевський був у науковому тренді. Приблизно у цей час же період своєї спроби осмислення перехідних станів соціокультурних систем здійснює такий класик світової соціології, як Пітірім Сорокін, якого ми теж згадували. Одним з важливих аспектів для сучасної науки в генетичній соціології Грушевського є розуміння ним соціального розвитку. Соціальний процес в логіці його наукового мислення являє собою боротьбу протилежних соціальних тенденцій – колективізму, який характеризується солідарністю, альтруїзмом, безкорисливістю по відношенню до інших, та індивідуалізму, на основі якого виникають такі соціальні структури, як класи та держава. Таким чином, в діалектиці Грушевського фаза колективізму змінюється фазою індивідуалізму і навпаки. Сам процес зміни типів соціального устрою у Грушевського є циклічним, на відміну від панівних на той час лінійних концепцій суспільного розвитку, наприклад, у Конта. Згідно з Грушевським, сучасні західні суспільства знаходяться в індивідуалістичній фазі. Заслугою Грушевського було розуміння загальної логіки соціальної динаміки. Це зробило його соціологію не просто актуальною, але й випереджаючою свій час.
Крім цього, Грушевський дає досить ґрунтовний опис конкретних засобів збереження панівною групою свого положення у суспільстві, до яких належить психологічна обробка підвладних груп, різного роду спекуляції на цінностях рівноправності і суверенності народу, короткочасне і несуттєве поліпшення умов життя суспільства, використання у ідеологічній роботі мистецтва, а також патріотичних почуттів, якими панівні групи заповнюють так звану моральну порожнягу. Варто відзначити, що деякі з цих ідей передують відомим неомарксистським концепціям культурного панування, зокрема Антоніо Грамші. Це свідчить про те, що Грушевський намагався подолати той редукціонізм, який був притаманний позитивістській парадигмі, не боячись давати обґрунтовану оцінку тим явищам соціального, економічного та культурного порядку, що перешкоджають, перешкоджають соціальному прогресу. Ще однією важливою фігурою для розвитку соціології в Україні є Микита Шаповал, який, крім соціології, відомий також своїми публіцистичними та поетичними працями. Крім цього, Шаповал був, був також і важливою фігурою тогочасної української політики. Зокрема, перед еміграцією Шаповал займав посаду міністра пошти і телеграфу в уряді Володимира Винниченка. Це не дивно, адже Шаповал був одним із лідерів та керівників Української партії соціалістів-революціонерів. Саме його політична діяльність показала практичне значення соціології. Навіть в еміграції Шаповал зумів зробити багато для розвитку української соціології, ставши засновником Українського інституту громадознавства, який згодом перетворився в Український соціологічний інститут. Наступним періодом в розвитку української соціології є радянський період. Формально С Р С Р був створений у тисяча дев'ятсот двадцять другому році і до його складу увійшла і Україна. Розвиток української в цілому соціології в С Р С Р в радянський період був досить суперечливим та важким. У двадцятих роках двадцятого століття, у ранній період існування С Р С Р, розвиток соціології відбувався досить вільно. В цей час на соціальних вчених з відомих причин великий вплив мав марксизм. Соціальна теорія набувала інколи і досить чудернацьких форм, коли вчені намагалися поєднувати соціальну доктрину Маркса із вченням рефлектології Павлова, теорії еволюції Дарвіна та інше. Це знайшло відображення в теоріях як би ми сьогодні сказали, середнього рівня, коли виникали такі чудернацькі теорії, як зоосоціологія або фітосоціологія. Попри спірність таких наукових розвідок, все ж вони відображали відносну свободу соціології в цей період. Крім того, тогочасна радянська влада певною мірою покладалась на академічну спільноту в надії на допомогу в управлінні масами. Відомою фігурою того часу був Олександр Богданов, який запропонував свою версію системного підходу до соціальних явищ та загалом розвитку суспільства. Він намагався створити загальну науку про організацію, яку назвав тектологія. У тектології Богданов розглядав складні системи, різні їх стани, зокрема стани динамічної рівноваги, кризи, які виникають в результаті накопичення системних протиріч. Системна теорія Богданова заслужено являється предметом досліджень і потребує подальшого вивчення. Оригінальним є його підхід в аналізі єдності особистості та суспільства, соціальної системи та соціального суб'єкта, проблем суспільної свідомості. Його підхід дозволяє здійснювати аналіз не тільки актуального стану суспільної системи та її минулих станів, але й прогнозувати суспільний розвиток. Цікавим є те, що внесок Богданова у соціологію значний, хоча сам він себе соціологом не вважав. Заради справедливості відзначимо, що Богданова в цілому важко зарахувати до конкретної національної науки. Мабуть, його доля була відображенням епохи. Народившись в регіоні, який зараз розташований на території сучасної Білорусі та Польщі, Богданов закінчив Харківський університет, але основні його роботи були написані у сучасній Російській Федерації. Богданов трагічно помер, ставлячи експеримент на самому собі. Завершення двадцятих років знаменувало й завершення відносної свободи соціології, яка на довгий період фактично була розгромлена в ес ер ес ер. Певним символом того, що ж відбувалося із соціологією, і не тільки з нею, в тогочасному ес ер ес ер став відхід пароплаву філософів, корабля, на якому покинули ес ер ес ер представники тогочасної інтелектуальної еліти, серед яких був, наприклад, і Пітірім Сорокін. Незаздрісною стала і доля марксизму, який в ес ер ес ер із наукової теорії перетворюється на складову марксистсько-ленінської ідеології. Певні ознаки відродження соціології в ес ер ес ер з'явились після смерті Сталіна у середині п'ятдесятих років, період відлиги курсу Микити Хрущова на обмежену демократизацію в ес ер ес ер.
Соціологія в цей час отримала імпульс до відродження, але значні обмеження все ж залишалися. Так, соціологія більшою мірою була емпіричною наукою, а тематика досліджень повинна була бути узгодженою із відповідними керівними органами. Найбільше це вплинуло на розвиток соціологічної теорії, адже вважалося, що марксизм-ленінізм уже вирішив основні питання теорії і претендував на універсальність. Відповідно, інші теорії вважалися помилковими. Єдиний спосіб знайомства з західними теоріями лежав через їх критику.